Ну, я не буду займати ваш час, бо у вас дуже великий графік, але закон основно спрямований на те, щоб сьогодні в системі будівництва мереж електропостачання зняти монополію, яка є за постачальними організаціями, оскільки за введеним три роки назад правилом саме обленерго називаємо імена своїми іменами, проводить всі роботи і проводить в тому числі тендер. І вже тому, хто замовляє ці тендери, йому просто видають ціну і ведуть готовий. Родукт таким чином, він не впливає на вибір підрядника серед ліцензованих компаній. Він не бере участі у, скажімо, торгівлі по ціні. Якщо ціни змінилися в процесі проведення робіт, йому просто надають акт протокол про підвищення ціни. Тобто, зрозуміло, що це неправильно. Ми вважаємо, що якщо є ліцензовані компанії, вони повинні... Участь у тендері, який проводить сам замовник по тим технічним умовам, яким видає позначальна організація, тобто обленерго. А вже хто буде робити будь-яка ліцензійна угода по тій ціні, по якій вона домовляться, але в відповідності до тих умов і якості, які визначає обленерго. Така система діяла до 2012 року, ну, але з розумілих причин вона була змінена. Тому пропонується все ж таки ввести конкурентні засади у, на ринку будівництва мереж електропостачання, що знизить і ціни, і вбере питання корупції як такої. Дякую.